Сьогодні хочу почати відео трошки інакше, бо наприкінці червня дві тисячі двадцять четвертого, коли ще в нас нічого не було на нашій ділянці, до нас приїхали гості, наші родичі, і ми поїхали у столицю Нью-Брансвіку Фредеріктон погуляти містом. Дуже гарне, зелене місто з дуже глибокою такою історією, як для Канади, бо сюди приїжджали перші переселенці, і вони будували в такому старому стилі, вікторіанському, англійському. Наприклад, оце будинок парламенту, який був побудований ще в тисяча сімсот вісімдесят якомусь там шостому чи дев'яностому році, але дуже старе, стара будівля. І що цікаво, що дуже багато старих хатів ще з тих часів, бачите, як ця, дуже в гарному стані вони збережені. Люди, які живуть там, доглядають їх, фарбують, ремонтують, все, що треба, роблять, щоб воно виглядало гарно. І взагалі місто дуже зелене, дуже приємне, таке якесь доглянуте, садочки, у людей такі якісь е, дуже цікаві, знаєте, внутрішні дворики. Ну, дуже-дуже мені подобається е, місто Фредеріктон. Воно маленьке порівняно е, з іншими <laughs> канадськими столицями в інших провінціях. Це таке маленьке, маленьке містечко, але воно дуже-дуже таке домашнє, дуже приємне, дуже затишне. Нам подобається там бувати. Ну, подивіться на цю красу. Це ж неймовірно. А це університет Нью-Брансвіку. Він, один, це перший англомовний університет в Канаді. І це його, всі ці будівлі, це належить до університету, там студентські якісь гуртожитки та навчальні корпуси. Потім ми ще поїхали у містечко Сент-Мартінс, де ми побували у коло пещер. Я вам скажу, був е, такий прилив, і ми не змогли до них дійти, але це морські пещери. Був такий прохолодний день, як для літа, але дуже гарно, туманно і гарно. А в такому чудовому місці ми всі разом жили на той час, бо у нас ще було нема де жити на нашій ділянці. А, і ми зняли неподалік а, такі, таку хатинку і такий двор. Там був дуже гарний дворик а, з вогнищем, де ми дуже багато часу просиділи, балакаючи, спілкуючись. Було дуже чудово провести час а, з рідними людьми. Подивіться на цей закат, дивіться, яке чудо.
Ми були дуже вражені, яке красиве небо. Ну як же не поїхати на Атлантичний океан? Бути поруч, ну ми живемо в часі їзди від нього. Але ж треба їхати, дивіться на цей пісочок, це ж неймовірно. Це у містечку Шедіак є такий пляж, називається Перлі пляж. Дуже-дуже гарний пісочок, і море прогрівається до двадцяти градусів десь для Атлантики, це чудово. І десь ще через пару тижнів нам сказали, що ваша дорога під'їзна вже готова, можете приїжджати. І ми забрали свій будиночок на колесах, він стояв у наших друзів, дуже їм дякуємо за те, що прихистили його на цей час. А, бо ми жили у квартирі, поки шукали землю, і цей будиночок стояв біля дому наших друзів, поки, поки ми знайшли землю, поки там зробили дорогу. І вже зараз настав той час, коли ми можемо його перевезти туди і поставити на нашій землі. Це чудово, таке почуття було. Щось таке неймовірне стається. Дуже обережно Максим виїжджає і в путь, в дорогу. Добре, що нам недалеко їхати, але все одне, знаєте, треба було ще заправитися, ще води набрати, ще всього, всього, бо в нас ще нема а, на нашій ділянці на той час не було нічого, ні води, ні електричества, нічого зовсім. Тобто треба було все з собою привезти. І оце ми так завертаємо наш driveway, вже так темнішало. Максим дуже гарно припаркував його. І так виглядає наш, наш будиночок на колесах внутрі. Як ми тільки е, приїхали, то я зробила <laughs> фото. А наступного ранку я проснулася від співу пташок. Це просто було неймовірно. Вони такі були шумні. Це я вам скажу середина липня. І така, така краса, ще вони так співають гарно у нас. Отак припаркувалися. Перша ніч пройшла дуже непогано.
Адрес забиваємо. Адресу. А може і нічого. І кам- камінчиком притрусити, правильно. Чудово. Де тримається. А ще у нас дуже багато ягод було. Просто ходила і збирала малину. Малини було багато у той час. Дика малина. Якісь незнані мною грибочки ми не їли. Я тільки дивлюся поки що, нічого не розбираюся. І з цим не розбираюся. Думаю, що це можна їсти, але я не буду поки що. Ну, а потім почали думати, як же ж оце все <laughs> будувати. Розклали свої креслення вже готові, вже по яким будуть креслити, нам будуть будувати, точніше, хату. І так дивимося на них. І так прикинули знову, ось тут будемо будувати. Вже якийсь десятий раз ми його, той будинок, думаємо, де ми його будемо ставити, але вже поставили. А через тиждень ми вже більш-менш так обжили цю територію, придумали, де ми будемо снідати, бо хотілося на вулиці, де в нас що буде. То зараз вам покажу, як ми це все зробили.
Отаку діляночку зробили, тут почищено було. І ми поставили такий намет, і там у нас стоїть стіл, де ми можемо вечеряти, снідати і проводити час. Він з сіткою на всякий випадок, від всяких там комах. Потім ми, звичайно ж, зробили вогнище таке, де можна розпалювати. Навели красоту. Було вже так, знаєте, непогано. Непогано, дуже приємно було там залишатися. Вже як ліхтарики повісили, то взагалі така краса, <laughs> неймовірна. А з вогнищем. Отак посидиш біля вогнища ввечері, а потім спиш так класно. Ось, я вже проснулася, звичайно, дехто ще спить, бо ж так класно спиться там у лісі в нашому. Покажу вам трохи, як виглядає наш будиночок на колесах вже через деякий час, вже обжили ми його. Тут у нас така комп'ютерна, робочий кабінет, можна сказати. Воду маємо, бо треба багато води з собою мати. Ось і там така є кухонька невеличка, але й непогана. Холодильник є, мийка, все є, все працює, але в нас ще не було на той час ніяких умов, то привозили з собою воду. Поставили на значок та посадили вже які не, деякі там рослинки поруч. Бо дуже вже хотілося огородничати, знаєте, вже руки так чесалися, що все. <laughs> Треба було щось садити. А ще через тиждень вже нам зробили таку котлован, вирили під, під початок будівництва, під наш будинок. Вже положили арматуру та опалубку поставили. Тобто готується, ми такі щасливі, бачити прогрес – це щось неймовірне. В наступному відео буду показувати, що було далі. Дуже дякую, що залишаєтеся з нами. Всього вам найкращого!